З початку повномасштабного вторгнення барбершопи переживають не кращі часи. Багато барберів виїхали з України в Європу в пошуках кращої долі. Багато барбершопів закриваються просто через відсутність барберів. Але сьогодні я познайомлю вас з хлопцями, які побачили в кризі нову перспективу. І мене звуть Олександр Пазенко, і ви дивитесь ALDOBARBERS – шоу про барберів і барбершопи. Ну що, я вже в кріслі, поруч зі мною Макс. Макс, привіт.
Привіт.
Ми зараз з тобою проспілкуємося, але давай спочатку я тобі скажу, що ми будемо сьогодні робити. Я дуже хотів би постригти бороду. Я її дуже довго відрощував, з останньої зйомки пройшло вже багато часу, тому в тебе тут роботи море.
Угу.
Роби з нею, що хочеш. Головне, ізбав мене, будь ласка, від цієї бороди, бо вона мене просто задовбала. Мене вже отут сібарейка, вона чухається, і я хочу її збрити, і поголитися, і вийти на сонечко, і загорати.
Ага. Плавний переход робимо.
Тут, тут, а, нарешті.
Да.
Ти реально хочеш мені зробити плавний переход? Тут нарешті, бо я ці лінії, бля, ненавиджу.
О.
Окей, а що далі? Отут що буде?
Ну як, будемо вкорочувати чи?
Як хочеш. От як ти бачиш, як так, так і зроби мені. Мені, чесно, все одно, буде вона довгою чи короткою, бо я все одно скоро в мене буде зйомка, нарешті мені поголять королівське гоління.
Угу. Угу. Угу.
Да, тому, будь ласка, по твоїм побажанням.
Поняв. Поняв.
Максик, ну що, розказуй, скільки ти років в цій професії?
Ну, приблизно полтора-два роки.
Півтора-два роки. А скільки тобі взагалі років?
Угу. Двадцять.
двадцять років.
Угу.
Ти у нас молодий барбер, давно у нас випуску не було молодих барберів.
Да, да.
Я так розумію, що у вас два друга, два Макса, ви військові.
Угу. Ну, він військовий, а я навчаюсь.
Навчаєшся де?
Е, Національна академія внутрішніх справ. Ну як, ми разом навчаємося до.
А, ти в академії, тобто навчаєшся, да?
Ну да.
І ви вирішили відкрити барбершоп в Києві на Позняках.
Ну да. Угу.
Скажи, будь ласка, яка у вас ціна на стрижку, на бороду?
Е, двісті борода і чотириста стрижка. Ну, для нас ще для військових діють знижки і.
Підожди, так, чотириста гривень це у вас стрижка, а комбо
Ну да. А комбо п'ятсот.
п'ятсот гривень.
Так.
Поруч зі мною Макс, співвласник барбершопу «Чорне сонце». Макс, розкажи, будь ласка, звідки така назва?
Ця назва пішла від е, мого татуювання. Це символ, він для мене значить як оберіг. І в мене була мрія набити собі цей символ, тому що я знаходився постійно на фронті.
Ти військовий так само, да?
Так, я військовий. Я знаходився постійно на фронті і постійно на найпруженіших напрямках. І я хотів якийсь оберіг собі, щоб мені було якось легше там знаходитись, щоб у мене була якась іскорка віри, що мене може щось уберегти там від якоїсь поганої ситуації. Я набив собі татуювання.
Так, е, і від нього пішло е, і назва барбершопу. Це для мене дуже символічно, типу, бо я знаю, що це індивідуальна ідея, що я її ніде не вкрав, ніде не копіював, ніхто мені там за гроші його не писав, а це просто з голови взяв.
Все, да?
Угу.
Дивись, от чуть-чуть уголочки підчистить, чуть-чуть шейвером.
Угу.
І трошки симетрії.
Угу.
Оця лінія йде вниз, а оця, бачиш, трошки вище.
А ну на мене. На мене. А, да. Угу.
Бачиш, реально у вас із-за того, що слабеньке світло, трошки не вистачає.
Угу. Угу.
Ну і от тут я бачу, що ти його так витягнув по формі.
Да, да.
Бачу, у мене таке лице, бачу, воно знизу закруглюється.
Угу.
Тому мені краще не витягувати, щоб я не був як дід, поняв?
Угу.
А мені краще робити якусь квадратну форму внизу, щоб витягувалася як лопата, поняв?
Угу. Угу.
Вам трошки...
Тобто підняти вище?
Ні, ні, дивись, просто отут знизу просто рівніше отак рубани і буде більш квадратна форма здаватися.
Угу. Угу. Угу.
Якщо візьмеш широку розчоску, якусь флетоп, щось типу, і отак знизу, щоб була більш така лопатна форма, щоб не витягувати лице.
Понял. Да, да. Угу. Угу.
Е, вибач, будь ласка, за таке питання, скільки тобі років?
Мені двадцять один рік.
двадцять один. Тобто Максу двадцять, тобі двадцять один, ви молоді хлопці, військові і відкрили барбершоп на Позняках.
Так.
Скажи, будь ласка, я просто бачу, що в тебе вже е, шия вся розполосана в полосках, що в тебе куча поранень, це ти вже під час повномасштабки, да?
Да, це було недавно, я б і зараз, не, якби не це поранення, то я б і не відкрив барбершоп, тому, значить, все таки мало бути. Е, типу, я ще на стадії лікування знаходжусь, ще була операція на вухо тиждень тому, але все добре, типу, я <laughs> не падаю духом, а навпаки, поки лікувався, відкрив барбершоп, щоб у мене було якесь заняття, тому що я на лікуванні лежав постійно в лікарні, і там немає що робити. Ти постійно лежиш, колють обезболи, і проходиш взагалі процес лікування, а потім реабілітації. І, типу, треба чимось займатися. В телефоні сидить просто тік-ток і дивитись, ну це безтолково. І я зрозумів, що треба займатися чимось корисним, і до мене прийшла ідея відкрити бізнес. Чому саме барбершоп? Тому що в мене є друг Максим, який в мене працює майстром, і він компаньйон мій у цьому бізнесі.
Угу.
І ми з ним на багатьох роботах працювали, і нам або щось не подобалось, або це працювати на дядю, типу.
Угу.
Е, і ми прийняли рішення відкривати свій барбершоп, тому що тут е, ти комуніціруєш з людьми, е, тут цікаво, ти проявляєш свій креатив, навіть в приміщенні, не тільки в стрижках. Бо саме приміщення ти теж можеш тут змінити світло, можеш змінити інтер'єр, декор і так далі. Тому це нам все цікаво, і ми вирішили цим займатися.
Окей, вибач, тупе питання від цивільного. Що за поранення в тебе?
Мені прилетів еф пі ві-дрон під ноги. І, і в мене тут не видно просто, все, все, що видно, це голову. В мене все тіло в осколках, в мене дуже багато уламків полетіло.
І шансів вижити було взагалі мало. Е, мені дуже просто пощастило, що у нас хороший евак в батальйоні і в нашій роті.
Евакуація, тобто, да?
Так.
Евакуація поранення.
І те, що евакуація пройшла дуже швидко, дуже якісно.
Тобто ти не стікав кров'ю два дні, не лежав.
Ні-ні-ні. Все пройшло швидко, якісно, мене доставили в лікарню вже до фахівців, які мене оперували, повиймали те, що загрожувало життю, і все.
Ну, я бачу, в тебе за вухом свіжі рани.
Mm.
Е, скажи, будь ласка, двадцять один рік, е, війна, поранення, ти лежиш в лікарні і такий, я хочу барбершоп. Ну, це респект, розумієш? Це приклад для всієї України, того, що зараз, ну, взагалі не найкращі часи для бізнесу, і він, ну, кажучи чесно, він помирає. Помирає то, що барбери виїжджають, і круто, що є такі хлопці, як ви, які красавчики в тому сенсі, що ви незламні, що ви рухаєтесь далі і відкриваєте. Скажи, будь ласка, ти сам барбер?
Я сам хочу стати барбером, я навчаюся стригти. У мене просто зараз немає часу записатись на якісь навчання, на курси, наприклад, до тебе в школу, е, бо я чув багато позитивних відгуків про неї. І тому якби вибирав, то вибирав би її. Е, будь ласка.
Круто, дякую.
Але навчаюся у свого майстра, мене Максим, він пройшов і школу, і він вже і працював багато де, і в нього є якийсь досвід, який він може мені передати. Я стараюсь це вивчати.
О, оце вже воно. Оце ж воно. От диви, як бачиш, міняється як лице, бачиш?
Угу. Да, да.
Коли от ловиш таку форму.
Ну да.
А ще ти, у мене буде скоро майстер-клас в школі для учнів. І в мене Настя робить крутійші бороди.
Угу.
Я вас запрошую, безкоштовно приходьте. І Настя вас научить робити крутійші бороди. Е, дивись.
Просто я дивився завжди на асиметрію в зеркало. Зараз я не бачу просто.
Е, я розумію, і тут теж дивись, в такому положенні буде одна форма, буде друга.
Да, да, да. Піднявся, вона вже інша.
Да.
Конечно.
Ось диви, я сів і трошечки ось ще на, на вісу, от трошечки, от просто машинка на вісу, от чуть-чуть ось, бачиш, просто бороду треба перевіряти всі лінії в натяжки.
Да, да. Угу. Угу. Да, да, да.
Ось диви, я натягую, я бачу, як оця сторона валиться.
Угу. Угу.
От трошки і підтяни, і все, і буде шикарно, шикардосно. Бачиш, це ця сторона.
Да, да, да.
Скажи мені, будь ласка, ви відкрилися на базарчику, на Позняках. І я бачу, що відсутня мийка, відсутні барберські крісла. Тобто ви розраховуєте на перспективу, щоб назбирати гроші і переїхати трошки більше місце. Тобто ви спеціально відкрили на, на базарчику, правильно?
Ну, по-перше, ми не без, ми ще без такого досвіду, що ми прям знаємо, що ми відкриємо і все буде як по книжечці працювати. Тому треба щось починати. Якщо, так як кажеш, ти відкривати щось таке потужне, то це вже треба мати знання у цій сфері.
Мати, ну і бабло.
І бабло, звісно.
Е, напозичати купу грошей, відкрити там супер-супер такий піздатий барбершоп, ну, типу, я не бачу у цьому сенсу. І потім розраховуватися з боргами, там ще якщо щось не вийде, чи якщо чи через наші косяки щось там не пройде, і потім лишаться якісь хвости. Ті гроші, які у нас були, ми скинули собі, ми собі прорахували, що де, навіть якщо там перший час буде мало клієнтів, що ми собі витягнемо оренду, ми собі так прорахували, і тому ми від свого бюджету відштовхнулися і від своїх вмінь.
Красавчики, бо я тупо дивлюсь на вас, слухаю вас і бачу себе, бо десять років тому я відкривав свій ALDOBARBERS в Києві так само в підвальчику. Mm. У нас було мінімум грошей, не було крісел, ми брали автомобільні крісла на розборках, самі щось видумували, самі щось придумали конструкцію для світла. І тому це круто, що ви взагалі ризикуєте і в такі непрості часи намагаєтесь підтримувати і економіку, і самі розвиватися. А скажи, будь ласка, на даний момент ти, ти зараз на лікарняному, ти вже з, навоювався чи...
Я зараз знаходжусь на процесі реабілітації. Він у мене буде тривати ще місяць, і ще місяць я буду в Києві, в цивільному світі, можна так сказати, і жити як цивільна людина. Але я дуже хочу повернутися назад, і я все робив для того, щоб якнайшвидше закінчити те лікування і повернутися до своїх хлопців, бо я не можу, я вже там звик, вони як моя сім'я. І ми з ними вже як одне ціле, і я дуже хочу повернутися назад і далі захищати державу, щоб ніяка підерська нога не ступала на цю землю.
Окей, тобто ти залишаєш тут Макса, Макс далі вчиться в академії, стриже тут, е, заробляє гроші, а ти далі відправляєшся боронити нашу землю.
Так, так. Тим паче, що я відкрив цей барбершоп там, оскільки я ще воюю, не з ціллю там заробляти чи щось таке. Мені головне, щоб воно мені в місяць не, не било по карману сильно, відбивало просто оренду. І щоб там е, був основний дохід Максу і взагалі е, на розкрутку барбершопу, там на покупку мийки, як ти кажеш, на помо-, в дальнішому там на пошук приміщення більш е, гарнішого, да, крісла, е, ще додаткові місця, якщо вже буде клієнтська база більш потужніша теж.
Крісла, крісла надо купити. Окей, і питання по цінах. Чому ось от тільки що дід проходив по вулиці і такий, о, прикольно, новий барбершоп. Каже, скільки там для пенсіонера, і ви казали, що у вас стрижка... Що...
Ну, борода, він спитав за бороду, ми сказали двісті, бо борода, борода у нас по прайсу коштує двісті гривень.
Ага.
Але оскільки він пенсіонер, дід, ну що я буду з нього, я що, остання скотина чи що? Я що, буду з нього драти там аж до копійки двісті гривень? Я йому кажу, там сто гривень чисто символічно, хай дасть, та й все, ми йому там ту бороду підстрижемо. Це десять-п'ятнадцять хвилин роботи, вона в нього маленька там.
Що, що це мені коштує? Я ж не буду там наживатися на, на такому, якомусь, на якихось дідах там, чи, чи на військових, як це багато люблять зараз зробити. У мене для військових є знижки двадцять п'ять-тридцять відсотків, у мене знижки військовим.
Це правда.
Також, якщо можу постригти, якщо приводиш друга, є знижки, типу, за репости в мене є знижки. Так що стараємось.
Ну, тобто я до того, що у вас барбершоп на Позняках, на базарчику, не так, як у всіх там в якомусь класних приміщеннях, ваша ціна, ви звідки формували отаку ціну? Бо вона у вас піпець яка низька для Києва. В Києві мінімальна ціна на стрижку, ну, шістсот-сімсот, це стрижка. А у вас, ну, в рази менше. Звідки така ціна? Ви спеціально поставили таку ціну?
Ну, типу, ми хотіли, щоб у нас ціна була понизу ринка. Тим паче, що, щоб люди могли побачити, що не обов'язково гарно виглядати за ціну збитого літака. Що можна прийти до гарного майстра, який працював у гарних барбершопах, який набирається ще досвіду, і він горить, він хоче розвиватися далі. І постригтись там в половину дешевше, а то й навіть більше. І щоб звичайні люди теж могли проходити і не думати, що ого, це ж барбершоп, це там зараз треба пів зарплати за стрижку віддати. А щоб людина могла вільно зайти собі, дати гроші, постригтись, подякувати, піти і е, повернутися надалі до нас стригти ще.
Да, є таке. Ну, тобто я зрозумів, ви за якість. Ви за якість і за доступність.
Да. Да.
Для того, щоб це було доступно. Красавчики. Друзі, я вас дуже прошу, будете в Києві на Позняках, я залишу вам адресу. Обов'язково хоч разок зайдіть, пострижіться, пострижіть бороду. Спробуйте, я вас прошу, спробуйте і підтримуйте хлопців, бо хлопці просто до мене написали проконсультуватися, щоб я їм просто підказав, як краще розвинути барбершоп. Хлопці воєнні, хлопці боронять нашу землю, і будете тут в Києві на Позняках, підійдіть, підтримайте, занесіть їм шеврончик, зніміть сторіс, розкажіть про них, тому що оце приклад, розумієте? Оце приклад, коли два молодих хлопця, воюючих, військових, е, не думають про, в першу чергу про збереження наших земель і відкривають бізнес. І тому вам величезний за це респект, я бажаю вам розвитку. Якщо щось там по навчанню безкоштовно приходьте, вообще без питань, я вам все покажу, все навчу. Збирайте потрошку гроші і розвивайтеся, тому що ви для нас, для мене в частності, це приклад, як треба е, жити і по совісті, і як розвивати себе і свій бізнес. За що я вам дуже-дуже дякую. Ви красавчики.
Був радий бачити.
І приймати участь в такому інтерв'ю, можна так сказати.
Так що нічого не бійтеся, стрижіть, насолоджуйтесь. І, блін, щоб найскоріше це все закінчилося і ми вже почали працювати в повну силу. Я вам дуже дякую, ставте лайк, обов'язково вподобайку, підписочку і до зустрічі у нових випусках. Пока-пока.
А я хотів тримать економічний фронт, та у житті не завжди все йде гладко. Тож доки пес патрон тримає район, ми з пацанами тримаєм посадку. Ми з пацанами тримаєм посадку.